Доброго ранку з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про чергову тренерську відставку в УПЛ, підсумки збірної України у цьому році, звичайно про чемпіонат світу та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, чемпіонат світу все ближче і ближче до своєї розв'язки, бо визначилася вже половина півфіналістів. Ну а сьогодні стане відома ще одна пара півфіналу, і на мою думку, якщо у матчі Марокко-Португалія все зрозуміло, що далі пройде команда Фернандо Сантоша, то у матчі Англія-Франція все набагато складніше. Обидві команди достатньо легко дібралися до чвертьфіналу, але зараз на них чекає маленький фінал. А що стосується мого прогнозу, то я думаю, що цей матч не завершиться у основний час. Ну а для ставки це нічия, ну а паріматч дає на цей результат коефіцієнт 3,3. Також у закріпленому коментарі на вас чекає посилання на бонус фрібет на 300 гривень після першого депозиту. Почну сьогодні з того, що якщо я в минулому відео розповідав про підсумки наших клубів у Єврокубках, порівнюючи минулий сезон з цим сезоном, то на цей раз я хочу поговорити про національну збірну України. І якщо для наших клубів було легше зіграти, ніж у минулому сезоні, тому що всі ми пам'ятаємо, який був провальний сезон, то для збірної України було важче зіграти краще у цьому році, тому що після того, як наша збірна вийшла до 1/4 фіналу чемпіонату Європи, то, звичайно, повторити цей успіх вкрай складно. І, на мою думку, повторити успіх 21-го року в цьому році можна було б завдяки тому, щоб вийти на чемпіонат світу і вийти до дивізіону А. Ну, а як ми бачили, ми цього не зробили, ми вилетіли від Уельсу у плей-оффі до чемпіонату світу, а у Лізі націй ми посіли друге місце, програвши Шотландії. І головною причиною невдачі на цих турнірах є головний тренер. Так, Петраков досвідчений тренер, який має багато досвіду, він виграв з молодіжним складом чемпіонат світу, але доросла збірна – це зовсім інше. І, як ми побачили, нормальної гри від нього збірна України не отримала. До того ж, не треба далеко йти і можна порівняти збірну Петракова зі збірною Шевченка і побачити, що та збірна перемагала Португалію, посіла перше місце в групі до чемпіонату Європи, Ну а з Петраковим ми програємо Шотландії, Уельсу і маємо серйозні проблеми з Казахстаном. І тут постає питання, чи треба залишати Петракова і далі на чолі збірної України, тому що з одного боку, звичайно, хочеться і кращого тренера, але попереду нас чекає відбір на чемпіонат Європи 2024, де ми будемо в групі одразу з Італією та Англією. Тому що, наприклад, платити велику зарплатню Реброву, як на мене, немає сенсу, якщо він не посяде друге місце з Італією та Англією. Також, звичайно, сьогодні хочу поговорити і про матчі чемпіонату світу, тому що, починаючи з матчів чвертьфіналу, майже кожен матч можна назвати маленьким фіналом. І обидва перші чвертьфінали були цікавими та різними, тому що, наприклад, в матчі Бразилія-Хорватія матч був більш рівним та трошки таким сухим. А ось у матчі Аргентина-Нідерланди ми побачили, як більш сильна команда домінувала протягом усього матчу, але завдяки реалізованим моментам та неймовірним стандартам від Нідерландів вони змогли зробити камбек. Але цей камбек не врятував підопічних Луї Ван Галя, тому що у Аргентини є Еміліано Мартінес. А ось у Хорватії є свій Мартінес, його звати Домінік Лівакович, який вже другий матч поспіль виводить свою команду у наступний раунд після серії післяматчевих пенальті. До речі, виходить, що одні з найкращих воротарів тепер будуть грати один проти одного, але я думаю, що на цей раз справа до пенальті не дійде, тому я думаю, що все вирішиться у основний час. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте, як закінчиться матч Аргентина-Хорватія. Друзі, також нагадаю, що в мене є телеграм-канал, де я частіше пишу про український футбол та пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу в описі. Головний тренер Арсеналу Мікель Артета прокоментував чутки щодо можливого підписання Михайла Мудрика. За словами наставника, клуб робить спробу підписати 21-річного українського таланта. Ми намагаємося, наводить слова Артети Футбол Лондон. Але зараз проблема полягає в тому, що нещодавно отримав травму Габріель Жезус, який не зможе грати приблизно 3 місяці. А це означає, що Арсеналу треба шукати йому заміну на позицію форварда. Ну а зараз, коли Арсенал серйозно претендує на чемпіонство вперше майже за 20 років, тому що вони востаннє були чемпіонами у сезоні 2003-2004, то, звичайно, їм потрібно підсилити саме позицію нападника, а не купляти Мудрика на перспективу. А тому все залежатиме від спонсорів, чи будуть вони виділяти і на форварда, і на Мудрика.
Бразильський хавбек Шахтаря, який грає в оренді за Корінтіанс, може там залишитись на повноцінній основі. Як повідомляє місцевий журналіст Карлос Церетто, Корінтіанс попросив у своїх спонсорів PixBet 35 мільйонів бразильських реалів або 6,5 мільйонів доларів на трансфер гравця Шахтаря Майкона. Нагадаю, що Майкон перейшов у склад гірників саме з Корінтіанса і саме за 6,5 мільйонів доларів. У цьому сезоні або році, бо в Бразилії сезон починається на початку року, він провів 26 матчів та забив 2 голи. У серії А Корінтіанс посів четверте місце. Головний тренер Олександрії Юрій Гура може залишити свою посаду. Про це повідомили журналісти та то таке. За інформацією джерела, Юрій Гура незабаром залишить свою посаду. Називаються дві причини такого кроку. По-перше, перед командою стоїть завдання посісти третє місце. По-друге, у начебто Гури є проблеми у стосунках з гравцями. При цьому навіть називається і кандидат на заміну Гури – це головний тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань. І він, можливо, буде поєднувати роботу в збірній і в клубі. Але від себе хочу додати, що, як на мене, дуже дивно стоїть завдання від керівництва перед тренерським штабом посісти третє місце, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що в нас є три сильні команди в чемпіонаті. Ну як сильні? Три команди, які <laughs> будуть краще, ніж Олександрія. Це Шахтар, Дніпро-1 та Динамо. І в даному випадку посісти четверте або п'яте місце – це, я вважаю, нормальне завдання для Олександрії. Що Олександрія в цьому сезоні і робить, посідає місце у топ-5, а тому, ну, звичайно, якщо там є конфлікти між тренером та гравцем, це, звичайно, погано. А так я не вважаю, що через результати треба звільняти Гуру. Хоча, звичайно, якщо вони дивились на його останні матчі, де вони програли Зорі 4-1, а потім втратили очки з Рухом, зігравши 1-1, то, звичайно, після цих втрат очок можна подумати і про звільнення. Головний тренер Карпат Андрій Тлумак розповів про амбітні плани клубу на зимове трансферне вікно. Зараз Карпати активно працюють на трансферному ринку. Ми маємо зібрати тих гравців, яких хочемо. У клубу є бюджет на нових гравців і наше керівництво готове інвестувати кошти. Плануємо взяти гравців з УПЛ, щоб Карпати могли боротися за ті завдання, які стоять перед нами. Не думаю, що вільні агенти можуть стати хорошим підсиленням. Також ми спілкуємось із легіонерами, але вони теж не хочуть їхати в Україну через війну. Ми працюємо над тим, щоб підсилити склад. Є певні напрацювання, тривають серйозні розмови з клубами УПЛ щодо оренди гравців. Також Тлумак клубній прес-службі розповів, що їх мрія грати у Лізі чемпіонів. Звичайно, вони там не розраховують грати у найближчий рік, але, можливо, трохи пізніше вони будуть там грати. І з одного боку, це круто, що вони ось так амбітно думають про своє майбутнє, але з іншого боку, згадую, як Поворознюк постійно розповідав, що він буде грати з Реалом, коли вони добудують свій стадіон. Хоча, звісно, немає сенсу порівнювати бюджети клубів з населеного пункту Петрова та з міста Лева. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!